Якщо ви хочете переїхати в село, то треба вибирати не хату, а вибирати сусідів, щоб вони були порядочні, не були алкашами, не буянили, щоб ви з ними гарно взаємодіяли, були в добрих відносинах. От всі дивуються і кажуть, де наші очі були, що ми такі дурні, що ми не думали, чому ми купили хату в таких дєбрях, далеко від цивілізації, що тут все так погано, що вони живуть близько коло міста, і все є набагато краще, школа і садочок. Якраз в цьому відео і буде відповідь на це питання, бо ми вважаємо, що хату треба вибирати не так по цих всіх параметрах інших, а головне це сусіди, тому що для людини головне це люди. І коло вас будуть жити люди, тому важливіше, які коло вас люди, а не що коло вас є, і чи асфальт там, чи школа, чи що. Ну, в школі, звісно, теж люди вчаться, ходять, ну, але це вже інше питання. Все одно найважливішими людьми у вашому житті, коли ви, наприклад, кудись... Ну, в місті це не так актуально. В місті якось кожен сам про себе більше. А якщо ви живете в селі, то це дуже важливо. В селі всі один одного знають, а вже не кажучи про сусідів. Сусіди це будуть ваші якісь такі майже родичі. Типа це не зовсім родичі, але ви з ними будете спілкуватися, напевне, більше, ніж з родичами, і ці відносини будуть не менш важливі у вашому житті. Тому, коли ми переїжджали, ми вирішили переїжджати в село, то ми думали перш за все про відносини з людьми і з сусідами. І коли ми шукали хату, ми там розглядали різні варіанти в різних населених пунктах, то все одно визначальним для нас, що впливало на наш вибір, це ми дивилися, що там з сусідами. І важливо не тільки які сусіди, а можливо навіть більше важливо, не менше важливо, на якій вони відстані від вас. Тому що чим більша відстань, фактично, можна сказати, тим краще. Ну, якщо відстань вже більше кілометра, то там вже немає значення. Наприклад, якщо вони від вас за кілометр або за два, я думаю, це вже невелика різниця. Але якщо це такі бувають будинки, які просто от хата в хату, подвір'я один до одного, вони просто впритик ідуть, що у вас межа ніби одна, то це найгірший варіант, ми так вважаємо. Ну, є такі добрі люди, які вміють зі всіма уживатися, вони якісь такі правильні, вміють спілкуватися, і вони скажуть, що в них добрі відносини з сусідами, вони там вміють договоритися. Але, можливо, ми не такі люди. Не знаю, у нас так получалося, що, може, не було таких аж дуже великих конфліктів, але все-таки за наше таке коротке життя, бо там сказали, що... Бо я якось сказав був, що я вже багато прожив, то мені сказали, ха-ха-ха, скільки ти там прожив, зовсім небагато, хоча ніхто не знає, ми не говорили, скільки мені років, там вони собі щось думають приблизно. Для когось там 40 років це багато, для когось мало. Кому 20 років, то для того 40 років це просто дуже багато. Кому 60, то типа мало. Ну, коротше, ми типа прожили Трохи мало, трохи багато. І якісь були у нас Віталіни, і в мене, і спільні всякі історії із сусідами. І із всіх історій випливало такий один, як то кажуть, висновок, що все-таки впритик жити до людей – це дуже важко. Може повести, може не повести. З кимось можна договоритись, а з кимось не можна, а це прийдеться жити все життя. Тому ми дивилися по цьому, і тут буде таке трохи пояснення, бо багато було питань, чому ми вибрали таку хату, а не купили в них там десь, не знаю, на Полтавщині, там так гарно все було. Ну ми, по-перше, всюди не могли побувати і подивитися. І по-друге, я думаю, що якщо шукати по сусідах по цьому дивитися, то вибір дуже сильно звужується. Гарних хатів, ну, в нормальному стані, і які знаходяться, наприклад, ну, в правильному місці з точки зору інфраструктури і дороги, їх більше, ніж тих хатів, які розміщені краще стосовно сусідів. Тобто, щоб сусіди не були впритик коло вас, щоб ви все життя з ними не боролися за межу, скільки там сантиметрів хто посунув і зайшов на чию сторону, то вже це сильно звужується, тому що більшість, ну, йдемо селом, ну просто от вулиця і хата в хату, тому ці всі варіанти для нас відпадали. Нас, ну, найбільше цікавили варіант, щоб хата була, ну, просто на якійсь відстані від всіх сусідів, від любих, з любої сторони. От коли ми дивилися в цьому селі, ну, то по оголошенню ми зайшли були, та хата, вона, в принципі, теж була, яку ми, ну, по оголошенню знайшли, вона також була далеко від сусідів, вона була на такому горбику. Хоча в оголошенні це не вказувалось, ну, але, бо це взагалі рідко вказується. Люди ніби вказують інші якісь моменти, що там стосується хати, а чи далеко від сусідів, ну, це ніби про це не говориться, хоча це має значення. То там нам, ну, коротше, там нам не підійшла інші якісь моменти, вона була якось високо, там з водою, ну і сама хата була якась не цегляна, просто глиняна. В общем, там взагалі ми би купили просто місце на горбику, ну, бо там жити не було б як. Ну, коротше, ми подивилися ту хату, яку ми знайшли в оголошенні, вона нам не підійшла просто по своєму стану. В поганому вона була стані. Але так вийшло чисто випадково, що оце село, в яке ми прийшли дивитися хату, воно знаходиться десь приблизно за 10 кілометрів від села, в якому живе моя бабуся. Це чисто випадково. Ну і ми вирішили піти туди вже пішком, бо ніби 10 кілометрів це небагато для нас. І ми так приблизно якось зорієнтувалися, в яку сторону йти, не знаю, чи по картах, чи по чому, але все-таки трошки забрели не в ту сторону і питалися от, ну, людей, Як нам пройти? Ну, він там нам показав, що трохи ми не туди зайшли, але якось ми трохи щось поговорили і так вияснили, що отут є хата, в якій ніхто не живе. Вона не була виставлена на продаж. Ну, але ми просто побачили, що вона далеко, от на краю села, тут нікого нема. Ну і ми навіть, як то кажуть, і не спілкувалися, зразу нам обом, як то ця ідея, ну, напевне, прийшла в голову. Як то кажуть, в мене появилося слово паразит, як то кажуть, не знаю. Треба де якось його позбуватися. Ну і коротше, ця хата, вона знаходиться, виходить, за пів кілометра від сусідів одних. Ну і там ще метрів 300 до інших. Ну, коротше, нам це зразу дуже підійшло. Ну і взагалі тут гарна природа. І потім ми вже знайшли тих людей, з ними поговорили. І так само це трошки проясняється питання на рахунок ціни. Можливо, можна було купляти, ця хата коштувала би менше, але ціна, бачите, залежить. Не завжди всі такі випадки стандартні, як ви собі думаєте. Бо тут виходить, що ця хата не була виставлена на продаж. Тобто ініціаторами були ми. Ми запропонували, що ми її купимо. І тому понятно, що ми вже були, ну, не в тому положенні, щоб ну, дуже сильно торгуватися. В них ніби вже трошки було, ну, краще становище, і можна було трошки поставити більшу ціну, бо одне діло, якщо б вони хотіли продати, вони би там, може, ставили меншу ціну, щоб швидше продати, а вони ж не ставили на продаж. Це ми їх знайшли, шукали, вони тут не живуть вже 20 років, до сільського голови ми дзвонили. Ну, в общем, через людей ми їх знайшли досить швидко і домовилися про таку ціну, і та вона получилася вищою. Плюс то, що ми, звісно, і не любимо торгуватися. Бо от, наприклад, які історії, щоб ви поняли, та я думаю, з кожним таке бувало. Бувають якісь гірші, як то кажуть, більше стресові відносини з сусідами, бувають менші, але навіть якісь дрібні, якщо вони повторюються, нюанси, вони теж трошки діють на, ну я не знаю, просто на загальний стан, на життя в тій хаті, на тій вашій території. От ми, наприклад, перед тим, бо нас вже якось ця тема притягувала, ну нам трошки мало таких людей, бо взагалі то буває, яким подобається отаке життя в таких умовах. Ну ми перед тим, кілька років перед тим, коли ми ще жили в Франківську і працювали в Франківську, ми на літо, ну літом почали, знімали дачу, брали в оренду, там біля Франківська. Хриплин, але ота де дача, то це типа якось спеціально іменно такий дачний масив, та. Ми там знімали таку невеличку дерев'яну якусь халабуду, і там вже вони ті дачі йшли отак одна коло одної, тобто сусіди були, ну, зліва, справа, зі всіх сторін, не тільки зліва, справа, з трьох сторін були впритик, а через дорогу не було нікого. Ну, неважно.
Так, через дорогу могли бути, якраз там не жило. І що, одні сусіди були, наприклад, непогані, ну і що? Там майже кожен день, особливо на вихідні, ми там чи спимо зранку, чи що. І там у них був дуже любимий внук Костік. І це просто їх як заклинуло. Просто цілий день з інтервалом, напевне, секунд 10. Костік, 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 Костік. Якщо ви це послухали отак пару секунд, ну це ще можна жити, можна сказати, ну і що? Але ви це слухаєте сутками, і треба було, напевне, чекати, коли цей Костік виросте, щоб цього не слухати. А вони ще такі дуже, ну не знаю, в мене так по моїй інтуїції якесь таке виглядає, чи вона якась вчителька, чи хто. Вони це чомусь робили дуже так голосно. Вони, може, такі, як то, дуже вільні люди, без комплексів, що, а що? Ну так буває, бо ми ніби трохи зашугані, ми там говоримо тихо. Ну це не зовсім зашуганість, це просто, ну така, можна сказати, міні-культура сімейна буває, в одних сім'ях так прийнято, в одних так. У нас прийнято так говорити, щоб чули тільки ми і на всякий випадок, ну, щоб не заважати іншим людям, навіть в плані не то, що шуміти голосно, а, допустимо, люди чи в поїзді, чи де спілкуються між собою. І якщо я буду з такою самою силою спілкуватися звуку, як вони, вони просто будуть погано один одного чути, я буду їм заважати. А можуть же кожен спілкуватися трохи тихше, щоб чути тільки один одного. Ну, в общем, ми спілкуємося так. Вони не так. Вони собі, як то кажуть, не напружуючись, не стримуючи свій голос, природній просто нам, не знаю, на відстань, напевне, до пів кілометра радіусом, Костік, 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 і це якось так просто ми вже як живемо теж з цим Костіком. А з цієї сторони теж якісь жили сусіди, які, що, щось там теж був якийсь, вони щось там собі, ну, бо дача це всі ми знаємо, яка асоціація, в принципі, якщо отак спитати, ну, я не знаю, як сучасне покоління, якщо старше покоління, то асоціація з дачею. Дача – це вихідні, шашлик, випивка. Ну, це класика, це не є погано. Але, ну, там якісь такі сусіди були, що вони собі вип'ють і вже якось з ними трошки було, щось їм там чи воняло, чи що, а щось вони на нас жалілися, що щось їм воняє. Вони просто вирішили, що це від нас воняє, хоча це не від нас. Ну, а нетверезим людям, ну, це доказувати. А якщо у них така є тенденція, ну, до якоїсь такої конфліктності і шукати, що хтось винуватий, ну, це теж буде завжди. І от уявимо собі, що ми би там жили. Ну, могло би таке бути. Ну, наприклад, такі сусіди і такі. Тут Костік, там шашлики. Ну, типа, це трохи... І що з того, що, ну, воно, звісно, було би добре, а все решта добре, до міста близько, маршрутка їздить. Ну, нам було важливіше таке. Тому, якщо ви хочете переїжджати в село, не забувайте ніколи про цей фактор, бо ви можете забути, захопитися оцінкою доріг, інфраструктури. Не забувайте про сусідів. Якщо вам не важко буде домовитися з ними, може для вас це не є найважливіше, ну то нічого страшного, але все-таки не забувайте про це.
Бо для нас це було важливо, тепер вам стане понятно, можливо, чому в нас якісь інші проблеми, такі, які ви думаєте, що можна було їх уникнути. Ми просто вибирали те, що для нас важливіше. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо щось канал поступово здувається. Не дайте мені здутися, давайте ще трошки протягнемо разом з вами. Тому підписуйтесь, хто не підписаний, ставте побільше лайків і пишіть коментарі. Все, до нових зустрічей.